І так, шановні друзі, цього разу у нас на огляді мультиметри від торговельної марки PARKSIDE, іде він упакований в фірмовій картонній упаковки. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного мультиметра до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Для того, щоб можна було проводити вимірювання, в комплектацію входить два кабеля, один чорного, другий червоного кольору. Корпус мультиметра виконаний з пластику, на задній панелі зазначено основні його технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. На передній панелі розміщено перемикач режимів роботи, екран, на який виводяться дані під час перевірки, три кнопки управління та два контакти для підключення вимірювальних проводів. Працює даний мультиметр від двох міні-пальчикових акумуляторних батарейок, які також входять в комплектацію. На задній панелі мультиметра знаходиться кришка, під якою знаходиться місце для встановлення акумуляторних батарейок. Не знаю чому, але в конструкції мультиметра передбачено, що дана кришка фіксується гвинтом. Також хотілося б відмітити, що даним мультиметром можна вимірювати змінну та постійну напругу до шестисот вольт, змінну силу струму до шестисот ампер, ну а відповідну частоту до шістдесяти герц. Також хотілося б відмітити, що з лівого боку на корпусі розміщена кнопка, натиснувши на яку відкриваються кліщі, якими доволі зручно вимірювати силу струму, не розриваючи лінію. Кліщі в мультиметрі відкриваються на двадцять шість міліметрів, ну і звісно, що даним мультиметром, як і будь-яким іншим мультиметром, можна вимірювати ємність до шести тисяч мікрофарад. На цьому у нас огляд мультиметра від торговельної марки PARKSIDE завершено. Дякую всім за увагу.